Для тридцятирічного диригента Дмитра Дядюна музика – це невід'ємна частина життя, від якої себе не виокремлює ось вже двадцять три роки. Для містянина це одночасно робота, професія та те, що найбільше йому до душі. До концертного виступу «Музичний код» разом із оркестром готувались останні три-чотири місяці. До того ж були регулярні виступи на сцені музичного коледжу, але глядацька зала не завжди мала змогу вмістити всіх бажаючих. Тож виступ на великій сцені театру імені Шевченка – це логічне продовження музичної історії. Суспільний запит на музичний код виявився настільки значним, що за день до концерту вже не було вільних квитків.
Наш концерт має назву «Музичний код», і це не просто так. Ми хочемо познайомити людей з історією музики, але яка стосується саме струнно-смичкових інструментів. Це струнний оркестр, скрипка, альт, віолончель, контрабас. І ця подорож, вона починається саме з музики Антоніо Вівальді «Пори року». Це одні з найвидатніших творів цього композитора. І це є початок такого музичного коду, який був закладений на подальший розвиток наших інструментів. Тому наша мета – показати цей зародок музичного коду.
На друге відділення музиканти приготували запальні танці різних композиторів, тому що це теж знані та улюблені у слухача ритми. Зіграли саундтреки з кінематографа. Головною скрипкою вечора був Владислав Нікулін. Музикант є випускником музичного коледжу, вже два роки є педагогом та живе між Кривим Рогом та Києвом. В столиці працює в оркестрі у будинку органної музики. Бере участь у виступах різних стильових напрямів – від академічної музики і до поп-музики та шоу-бізнесових номерах.
Так як я між двома містами, Київ, Кривий Ріг, і дуже багато виступаємо, дуже, ну, такий потужний графік у нас. І, а в нас більша частина нашого колективу є студенти, вони, звісно, розуміють це. І тому кожен раз, кожна наша зустріч – це є дуже кропітка, дуже плідна робота. І, і ми з, з цим, з цим настроєм, з тим зарядом готуємося до концертів.
Одна з важливих місій на музичному коді – роль ведучого, конферансьє. Із музикантами пан Максим знайомий далеко не один рік. І від того його місія на сцені стає ще більш почесною. Важливо вміти підготувати слухачів до нового музичного номеру, в якому немає слів, а всю палітру музичних нот треба сприймати лише органами чуття та душею. І щоб нічого не стало на заваді цьому процесу, ведучий прикладає свій хист.
З диригентами я знайомий багато років, і для мене дуже почесно нести таку високу місію, як готувати слухач, слухача до сприйняття непростих е, творів, тому що інструментальна музика, вона взагалі складна тим, що нема літературного змісту. Коли ми слухаємо по радіо пісню, ми розуміємо, який контекст, що переживав виконавець, композитор, творець.
Коли ми слухаємо інструментальну музику, ми тільки відчуттями, здогадками можемо це сприйняти.
Протягом двох годин вся увага і думки сотень глядачів, які відвідали концерт «Музичний код», концентрувались лише на майстерності та вправності музикантів, що створювали на великій сцені театру імені Шевченка справжню музичну містерію. І щоразу зала вибухала оплесками захоплення. Ярослав Жигунов, Олександр Фефілатьєв, Анна Мінервіна, Перший міський.